Вітаю вас! Така дорога і цінна нам наша українська молодь. На наші з вами покоління випав надзвичайний шанс. Шанс жити в час великих звершень, можливостей, здобутків і, на жаль, втрат. Так, нам з вами випала карта повномасштабної війни, але також і карта четвертої промислової революції, мета-всесвіту. За останні сто років цивілізація досягла прогресу більшого, ніж за всю історію людства. Саме на наших з вами очах будуть і надалі відбуватись великі наукові звершення. Світ входить в фазу оперативних впроваджень інновацій на ринок. Одночасне застосування значної кількості нових технологій та інновацій забезпечує ефект взаємоприскорюваного розвитку, так званий комбінаторний ефект. Розвиток стає миттєвим. Два роки і нова компанія трансформує цілу галузь, економіку, країну. Наука та її похідні інновації стають основними драйверами економіки. Ще ніколи наука, інновації та бізнес не були такими взаємопов'язаними. Наука із фундаментальної стає більш прикладною, а фокус бізнесу переміщується на нон-стоп пошук нових інновацій. Тісний зв'язок науки, бізнесу та інновацій забезпечує економічну стабільність, розвиток країни та незалежність нації. Ось чому так важливо, щоб ви, наша учнівська молодь, долучились до науки та інновацій вже сьогодні. У нас з вами є потужний майданчик, джерело можливостей – Мала академія наук. Інтегруйтесь в науку вже сьогодні, ведіть свою власну велику гру, реалізуючи себе через науку. Мала академія наук, її наставники, ментори, наукові керівники чекають на вас для спільного імпакту. З великою повагою, ваш наставник, доктор наук, професор Дарина Кушерець. Ну що ж, до зустрічі в Малій академії наук. Ми чекаємо на вас.